Мали <laughs> яму на відпадки. І тоді ще добре не орієнтувалися в хімії ями відпадкової.
Угу.
І щоб мухи не руїлися, то засипали землею кожного вечора. Дежурні мусили засипати землею. А, наперед палити, перепрошую, втім.
Угу.
Наперед спалити, то, що годно було спалити, а потім землею притрусити попросту.
Угу.
На той. Ну і одного дня, то було під час дня, страшний вибух. Ніхто не знав звідки, що, як. На той, там навіть пару дерев почало горіти.
Ого.
А то відпадкова яма з тим всім, що там кидали, вони все кидали там, так?
Газ.
І папір, і відпадки з кухні, і, ну, все там йшло. Ну і видно, що притрусили так багато землею, що то там тліло, тліло, і гази вибухли. І нас тоді всіх з таборів позабирали на головну площу на долині коло кухні. І що то буде, що то буде? І навіть не покликали пожежників, то так рано було, що треба було самому то полагодити. Але хтось з сусідів подзвонив на пожежників, то в Америці такі речі відразу оголосяться.
Угу.
Ну, то там наші старші пластуни, порядники, адміністрація подолали тому вогню. І тоді приїхали пожежники, нас сварили за ту яму. Казали, що так не робиться, що треба розділювати, якщо ми робимо яму, а вони би воліли, щоб ми взяли контракт і щоб нам забирали сміття, а не щоб ми в лісі палили.
Угу. Щоб в своїй ямі. Ага.
Не то, і так що відтоді мусили наняти фірму, щоб приїжджала і забирала.